Всім привіт! Вже приїхав, доорав. Зараз покажу, як виходить цим плугом, і покажу сам плуг. <clears throat> От такий клинок лишився, я знаю, ну тут сантиметрів 15. Так тут він йде. Тут вже чуть-чуть брав, бо тут колесо вже на самому цьому було. То, ну, тако якось виходить. Клин такий лишився, аж туди йде. Ну, це вже на фрезу лишиться. Бо так то я нормально, що отут. От, можна поміряти, яка глибина. Покажу. Так, розкидає воно хорошо на мою руку. Бачите. Бачите де? О. Ну, кажу, в районі 15 см плюс-мінус. Тут видно, як де. До речі, підсохло. Підсохло, ну тут що там сам тому садок, то мокро. А тут, в принципі, непогано. Потім показую далі. Де картопля ще є, позбирав. Та центр. То затупано було, тут берили лежать. Тут отак. Тоже так глибоченько. От ще картопля, це заберу ще. Не бачив. Це десь в межі чи що. Тут біля межі, тут вже звідти виїжджав, то тут отак. О, показую, як вона виходить. Ну, якось так. Може не сильно десь чисто, десь щось приорано, десь не пригорано. Так, плуг. До речі, насчет плуга. Орю я вже ним не один рік, вже років 8. Зараз покажу все. Само плуга. Трохи картоплі оце. Це цього разу, о, дивіться. Це ще вона чистіша, бо вже підсохла, той раз була чорна. І як люди копали після цих дощів, я не знаю, там було тут не на картоплю, от сам плуг. Я вже його показував. Говорив він, ну, на п'ятірку, ні, на четвірку железобетону з мінімальними цими. І все заводське. Все заводське, окрім це вже з тройки зроблено, зараз фокусує. Тройка. Це вже роблено самостійно, аж навіть не стиковано. Те як потрібно, я покажу. Як в мене виходило, так і тут навіть. Ну, звісно, набиває бур'ян трохи, але нічого. Я не один рік так ораю ним. І методом проб і помилок це було вирізано. Була сама такий квадратик був, і тут я вже болгаркою вирізав, але круга чимало, зразу кажу, пішло, плюс потім дорізав. Ну, такі видно, ось, бачите.
І бачите, самий леміг, який руками. Це мокро, там біля показував чого. З мінімальними доопрацюваннями. Тут навіть, бачите, погано теж. Хоч і в землі, но от головка теж погано закручено, але тримає, слава Богу. Ну ось так. Коли <clears throat> я його робив, відео ще так не було в Ютубі. Там в основному до заводського, ну цей полиці заводської доварювали кусок жесті чи кусок котлєва, щоб тако кидало. Теж пробував доварювати, скажу. Ні, нічого не вийшло. Телефон перезагрузився і відео обірвалось, ну продовжимо. От, що я казав? Ну от, в принципі, все як було, так і є. З мінімальними цими затратами. А про отлів, що отлів він не працює так, як потрібно, тому якщо доробляти, то доробляйте зразу полицю. Є відео, що в деяких зразу працює, ну, з полицею заводської, але ні. У мене він не працював чогось, то прийшлося, дивіться, як витерли вже. Ну, розсипає так непогано, самі бачили. З мінімальними цими. Я вважаю, що скільки я сюди вклав, щоб тільки одну цю доробив, це досить непогано. Та, є ось до косяки, звісно, ну, можна заварити її за це, але нема часу я це все робити. Потім йдемо до мотоблока. Там просили показати мене. Ой, кришка, сама кришка, якраз тут світло падає. Дивіться, ну вона не тече, тільки, ну цей конденсат збирається, але тако, то це може солярка. Ну тако, щоб критично нема. Показую, як є. <clears throat> Це докручував. Бачите, докрутити треба вже розбити кріплення. І отак як я казав, тут нагрівається тут трошки масло. Оце воно всьому. Ну не критично, але вже воно по-іншому не буде. Там тут більш-менш все нормально. Краник як прокапував цей як почистив, то він так і прокапує. А, отут форсунка, це мене сьогодні буквально питали рано про форсунку. Теж <clears throat> не міг завести. Не міг завести, тут було ось до мокро, а тут виходить, оцей болт. Я, ну, той, який тут стояв, у мене їх три просто форсунки. Я почав закручувати, він при мене просто лоп, оцей болт. Поставив нову і вже сухо. І довго не міг завести. І я рекомендую всім своїм купити, щоб було хоча б дві форсунки вдома. Тоді зможете без цього, без вагань.
Потім, які обнаружив, ну, виявив недоліки. Перше, треба срочно там прокладку ось допоміняти, бо воно тече. Потім тут треба, я хоч його мию, бачите, яке воно показується. Це буквально перед цим, як їхати, я мив, вон дивіться, все в землі. І воно трохи як то пробуксовує. Воно трохи як то пробуксовує. То не знаю, що можете порадити. Чекаю коментарів ваших. Показую все, як є. От як то не то, що пробуксовує, а саме сцеплення, от мотор крутить, а воно якби, ну, сцеплення щось. Розберу, подивлюсь, що там може диск, і це помити треба. Оце які недоліки виявлені. Більш таких ніде нічого нема. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім гарного дня.